Бо ви на проїзній частині стоїте, ще й на повороті.
Христос воскрес! Христос воскрес, хлопці! А чого ви заховалися та чого ви боїтеся? Хлопці? М? А куди ви вже дзвоните? Пробивати хто я? Не можу привітатися стати до хлопців, чи що? Скажіть, будь ласка, я не можу привітатися до хлопців.
Прошу. Та ви вітаєтеся, чого не можете?
Ну. Що? Що сталося? Скажіть, чому вони ховаються? Чому вони ховаються?
Ніхто не ховається.
Ні, ну чого вони камери бояться? Хіба я не можу привітатися? Чому ви ховаєтеся? Чого я знімаю, хлопці, таке велике свято? А ви тут що робите, скажіть? Що ви тут робите на Західній Україні? От ви самі звідки є? Скажіть, звідки ви є? Ви з Західної України? Чому мовчите? То наших чоловіків забирати туди? А ви так службу тут несете? Ще мало біди, от звідси всіх позабирали, всі хочуть звідси забрати. А сюди заселити східняків? І що далі?
Прошу пана. Як, як вас звати?
Ні, а хіба це неправда я говорю? Скажіть, будь ласка.
Як вас звати, скажіть?
А скажіть, я неправду говорю, га?
Ну, дивіться, кожен робить свою роботу.
А скажіть, яку роботу, яку роботу? От ви робите, ви тут проживаєте, правда, ви звідси є, і ви яку ви роботу робите?
По-перше, профілактику.
Яку профілактику? Є закон, який сказали, що от на протязі шістдесяти днів там стати на облік. Чому тут стояти, пхати в бус людей? Чому залякувати людей? Є свята великодні, наші українці, наші чоловіки підтримують якісь традиції. Тут є українці. Якщо звідси всіх, скажіть, будь ласка, повбивати, а сюди заселити східняків, що то буде далі?
Дивіться, ніхто нікого, ні, ніхто нікого, ніхто нікого не пхає в бус, по-перше.
Руський мір хоче прийти, так як туди прийшли? Скажіть. Ну, слухайте, то просто так, а як же?
Насильно ніхто нікого не пхає.
Всі йдуть добровільно. І потім добровільно лежать на цвинтарі.
Хтось, хтось добровільно, хтось йде, хтось не йде.
Угу.
Ну, тут ні, ніхто нікого силою не всі.
Ні. Всі беруть силою. Силою.
Далеко не всі.
Ну, ви би пішли самі. Чого ви тут, а не служите там? Скажіть, будь ласка.
Дивіться.
Ви теж маєте жінку, маєте сім'ю, і розумієте, ні ваша жінка теж не хоче піти, розумієте?
Маю, так.
І, але тут во тако стояти в лісі і тако, розумієте, ну то є по-українськи. То ми би не мали того робити, розумієте? Ми б того не мали робити, чесне слово.
Кожен, кожен робить свою роботу, прошу пана, розумієте?
Це не є робота.
Це не є робота, абсолютно.
Е,
Кожен робить свою роботу, платить податки, працює тут, ми є українці, ми є живемо, розумієте?
так, так, я з вами згідний.
А отаке то не є робота. Чесно, які хлопці були там, вони би, хто був в пеклі, вони би не хотіли, не побажали іншому пекла і не запихали би в бус.
Та вони так само всі були там.
Та то, що вони були, знаєте, то заплатили купа грошей, я знаю, які там є.
Вони, вони...
Там і родина моя є, розумієте? Отам я знаю, що там є, люди сплять в лісі, такого сплять.
Та, і тут сплять так само в лісі.
Так. І тут сплять тако на полігонах, поки проходять.
Є, так.
То одні, а інші знімають квартири, тут живуть військові, я знаю особисто, які з Дніпропет... звітом з Донецька тут живуть вже з початку війни, військові, які вчилися, які е, жили, які там, розумієте, і вони тут. Чому тут? А наші там.
Ну, розумієте, кожен має своє керівництво, яке визначає, хто де має бути.
Наше керівництво є одне, яке ми обрали, те зелене гамно і все, і розумієте, в тому ми й потупаємо. От та є наша проблема, все.
Пристібніться.
Я прищіпаюся.
А ви що, були не пристебнуті?
Я прищіп... Ні, я була прищепнута.
Ясно.
Так що кажіть отим от хлопцям, хай не ховаються. Хай не ховаються. Абсолютно. Бо то є негарно. Якщо ви такі є законопослушні громадяни, то не ховайтеся і не бійтеся камери.